Сьогоднішня тема наша з вами – учасники бюджетного процесу та їх повноваження. На всіх стадіях бюджетного процесу задіяні його учасники, якими є відповідно до статті дев'ятнадцятої Бюджетного кодексу України органи, установи, посадові особи, які наділені бюджетними повноваженнями. У зв'язку з особливою важливістю бюджету для держави або будь-якої адміністративно-територіальної одиниці, законодавство чітко визначає повноваження усіх учасників бюджетного процесу. Деякі з них беруть участь на всіх стадіях бюджетного процесу, а деякі тільки можуть брати участь в одній із стадій бюджетного процесу, але всі вони відносяться до учасників бюджетного процесу. Учасниками бюджетного процесу є органи і посадові особи законодавчої та виконавчої гілок влади, а саме Верховна Рада України, Президент України, Кабінет міністрів України, Міністерство фінансів України, Національний банк, органи державного фінансового контролю, місцеві ради, місцеві державні адміністрації, розпорядники чи одержувачі бюджетних коштів. Всі ці суб'єкти наділені відповідними бюджетними повноваженнями, що реалізуються на відповідних стадіях бюджетного процесу. Так, якщо ми говоримо про одного з учасників, Президент України, які його повноваження по відношенню до бюджету, до формування бюджету? Отже, Президент України підписує Закон України про державний бюджет на бюджетний рік та закони про внесення змін до нього. У разі незгоди із Законом України про державний бюджет, прийнятий Верховною Радою, накладає вето. І також має право вносити в установленому чинним законодавством порядку пропозиції щодо внесення змін та доповнень до Закону України про державний бюджет. Наступний орган – Верховна Рада України – визначає, перше, основні напрямки бюджетної політики на наступний бюджетний період. Розглядає проект і приймає Закон України про державний бюджет, вносить зміни до Закону України про державний бюджет, заслуховує звіти про виконання цього ж державного бюджету України, розглядає річний звіт про виконання закону про державний бюджет України. Якщо ми перейдемо до виконавчої гілки влади, яку очолює в Україні Кабінет міністрів України, то повноваження Кабінету міністрів України полягають в наступному. Перше. Кабінет міністрів України забезпечує проведення державної фінансової та податкової політики, сприяє стабільності грошової одиниці України. Друге. Розробляє проекти законів про державний бюджет України та про внесення змін до державного бюджету. Забезпечує виконання затвердженого Верховною Радою України державного бюджету. Подає Верховній Раді України звіт про його виконання. Приймає рішення про використання коштів Резервного фонду державного бюджету, обслуговує державний борг України та приймає рішення про випуск облігацій державних внутрішніх та зовнішніх позик.
Наступна, наступний наш учасник бюджетного процесу – Рахункова палата України. Рахункова палата України здійснює контроль за надходженням та використанням коштів державного бюджету України, утворенням, обслуговуванням, погашенням державного боргу, ефективністю управління коштами державного бюджету, використанням коштів місцевих бюджетів в частині трансфертів, що надаються з державного бюджету. Міністерство фінансів. Міністерство фінансів є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову і бюджетну політику, державну політику у сфері бухгалтерського обліку, а також забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів. Державна казначейська служба – це також центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через Міністерство фінансів, і який реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, бухгалтерського обліку виконання бюджетів. Казначейство є учасником системи електронних платежів Національного банку України. Ще один учасник бюджетного процесу, роль якого також є однією із найважливіших – Державна фіскальна служба України. Є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через Міністерство фінансів України. Державна фіскальна служба реалізує державну політику в сфері податків, державну політику у сфері державної митної справи, державну політику з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, державну політику у сфері боротьби з правопорушеннями під час застосування податкового, митного законодавства, а також законодавства з питань єдиного внеску. Державна аудиторська служба. Державна аудиторська служба є також центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України та який забезпечує формування і реалізацію державної політики у сфері державного фінансового контролю. Місцеві органи влади. Ми неодноразово в наступних модулях будемо звертатися до повноважень місцевих органів влади під час кожної зі стадій бюджетного процесу. Але загально місцеві органи влади відповідають за організацію бюджетного процесу на місцевому рівні. Головні розпорядники бюджетних коштів одні з також з головних учасників бюджетного процесу. Це бюджетні установи в особі їх керівників, які відповідно до статті двадцять другої Бюджетного кодексу отримують повноваження шляхом встановлення бюджетних призначень.
Ось так коротко про повноваження головних учасників бюджетного процесу як на державному, так і на місцевому рівні. Детальніше в кожному з модулів ми будемо неодноразово повертатися до повноважень кожного з цих перелічених учасників, але окремо на кожній стадії. Стадії складання проєктів бюджетів, стадії розгляду та затвердження проєкту закону України про держбюджет чи рішення про місцевий бюджет, стадії виконання бюджету, а також звітування про виконання бюджету. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!